З приходом зими пташки потребують особливої уваги і допомоги. Причиною тому є нелегкі, а моментами й суворі кліматичні умови, які забирають можливість знаходити собі їжу. Потішити їх можна звичайною годівничкою. Отже, мені потрібно 4 одинакові плоскі палички і каністра невеликого розміру, яку мій дідусь допоміг розділити навпіл. Спочатку з'єднуємо шурупами палички і дно каністри, а потім таким же способом і верх нашої годівнички. Все це скручую за допомогою шуруповерту. І шнурочок не забудьте. Ну, і тепер будемо тестувати. Насипаю корму для пташок, в моєму випадку для папугайчиків. А горобчики полюбляють несмажене соняшникове насіння, сойки – біле насіння гарбуза, костогризи – плоди горобини і калини, щиглики – несолоні чищені горіхи, дятли і шишкарі – шишки, жолуді, горіхи, снігури – насіння клена та ясена. Загалом злакові є найулюбленішим кормом для більшості видів пташок. Пшениця, ячмінь, просо, овес. З круп найкраще підійдуть вівсяна та перлова. Не варто забувати про зернята соняшника. Годівничку, як правило, підвішують до гілочок дерев, щоразу підсипаючи свіжого корму. І вуаля! Наша папужка Полічка зацінила. Подивіться, як їй сподобалася ця годівничка. Так смачно їсть і як гарно співає. Ось, бачите, ніби нічого складного немає. І дівчаткам під силу. Ще підскажу, як привабити птахів до годівниці. На годівничку можна покласти або прив'язати щось яскраве, наприклад, червоне, китицю калини, горобини, обліпихи, клаптик тканини, стрічку тощо. Також птахів можна привабити співом інших птахів, наприклад, великої синиці. Просто увімкніть запис співу, що можна знайти в мережі. Дуже дякую вам за перегляд!